Про необхідність реконструкції системи водопостачання у Калуші йдеться вже кілька років. Отож міська влада та комунальне підприємство «Водотеплосервіс» наразі активно працюють над виконанням цього завдання. Перший етап проекту можна вважати виконаним, адже протягом лютого було підписано два контракти на послуги консультантів та виготовлення проектно-кошторисної документації.
Перший контракт на виготовлення проектно-кошторисної документації ми підписали з переможцем тендеру фірмою сі ейч ту Hill International, польсько-англійська фірма. Вартість контракту сто двадцять дев'ять тисяч доларів. Хочу сказати, що ця фірма вже приступила до виконання вимірювань на всіх станціях підкачки третього підйому і другого підйому. І до середини березня всі заміри мають бути проведені і почнеться розробка самої проектно-кошторисної документації по станціях підкачки третього підйому і другого підйому. Задача стоїть, що до червня місяця ми маємо оголосити тендери по двох лотах по реконструкції основної станції Добровляни з заміною всього енергоємного обладнання і встановленням сучасної системи очищення води, а також по другому лоту це встановлення також енергозберігаючого обладнання, заміна насосного обладнання на всіх станціях підкачки третього підйому і другого підйому. По наших розрахунках це дасть можливість зекономити електроенергію порядка тридцять відсотків від того, що ми споживаємо на сьогоднішній день по всіх водозаборах міста.
Отож, перший контракт, який підписали третього лютого, це розробка проектно-кошторисної документації для реконструкції підкачувальних насосних станцій третього підйому та водопровідної насосної станції другого підйому. Минулої п'ятниці відбулося підписання другого контракту, який передбачає розробку проектно-кошторисної документації для реконструкції станції свердловинно-вакуумного водозабору Добровляни. Його кошторисна вартість п'ятсот тисяч доларів США. Підписанню документу передувала тривала процедура тендерів, яка, згідно з вимогами Світового банку, передбачає два етапи.
Спочатку подавалися технічні пропозиції, оцінювалась кожна фірма. Хочу сказати, що участь в тендері прийняло порядка п'ятнадцяти фірм, оцінювалися технічні можливості фірми. Після того всі звіти направлялися на погодження в Світовий банк. Вже після затвердження технічних звітів відбувалося вскриття фінансових пропозицій. І після того робився зведений звіт і також посилався Світовий банк.
Право на підписання другого контракту отримало українське товариство «Берлінсвассер», яке не лише набрало найбільшу кількість балів після своїх технічних пропозицій, але й запропонувало найнижчу ціну.
Наша компанія спеціалізується власне на проєктах таких, як в сфері водопостачання, водовідведення. Тобто маємо досвід вже в Україні, це проєктування споруд очистки стічних вод Київської Бортницької станції аерації, проєктування насосних станцій підкачувальних у місті Трускавці, проєктування системи водопостачання водовідведення міст Дрогобича, Борислава, Трускавця. Сьогодні ми підписали контракт на виготовлення проєктної документації реконструкції водозабору Добрівляни. Думаю, що з нашим досвідом, з нашою кваліфікацією виконаємо ці роботи вчасно і досить кваліфіковано, що дасть змогу в дальніші, зробити дальніші кроки по самій реконструкції цього водозабору і дасть якісне безаварійне водозабезпечення з економією електроенергії, економією певних ресурсів водних, забезпечення міста водою.
За словами директора комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігоря Яковини, загалом тендер пройшов відкрито і прозоро, тому вже цього тижня будуть розпочаті роботи по проєктуванню основного водозабору Добровляни. На думку першого заступника міського голови Ігоря Матвійчука, підписання угод на виготовлення проектно-кошторисної документації – це непересічна подія для Калуша.
Цій події передувала довга робота, яка відбувалася на протязі трьох років, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли Калуська міська рада виділила перші кошти для проведення складання проекту, який виконав Львівський інститут. В основі цих проектних пропозицій ми подали свої пропозиції до Світового банку, і за рахунок цих зусиль нам вдалося виграти перший транш. Це нам дає також можливість і давати пропозиції на одержання другого траншу, в принципі, на заміну трубопроводів. Я думаю, що це великий позитивний крок в, в напрямку зменшення витрат і покращення водопостачання міста Калуш.
Після виготовлення проектно-кошторисної документації водотеплосервіс зможе приступити до другого етапу впровадження проекту реконструкції системи водопостачання у Калуші. На постачання та монтаж обладнання також передбачено два контракти, загальна кошторисна вартість яких майже дев'ять мільйонів доларів США. Запрошення до подачі тендерних пропозицій заплановано на липень цього року. У листопаді мають відбутися підписання відповідних договорів, а ще через рік завершено проект.